Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. У селі Новояковлівка загинув шістдесятитрирічний чоловік. Росіяни поцілили дроном у пенсіонера, який працював у полі. Зранку ворожий F P V дрон атакував і одну з заправок Запоріжжя. Внаслідок обстрілу загорівся газовий модуль. Де Ес Ен Ес ліквідували пожежу площею двадцять квадратних метрів. Окупанти обстріляли артою село Біленьке, там поранено сорокадворічного чоловіка. Він досі в реанімації. Поцілили F P V дроном нелюди по багатоповерхівці в Степногірську. Там виникла пожежа площею сто квадратних метрів. За добу по населеним пунктам на Запоріжжі загарбники запустили двадцять три керовані авіабомби. Через атаку кабів Степногірськ був без електропостачання. Запоріжжя отримає фінансування на відновлення шести багатоповерхівок, які постраждали від російських обстрілів. Відповідне рішення ухвалив Кабмін. Більше мільярда гривень на відновлення будинків, шкіл та лікарень отримають чотири області – Київська, Сумська, Одеська та Запорізька. У нашому місті найбільше грошей спрямують на ремонт будинку по вулиці Запорізька, два – понад сто п'ятдесят сім мільйонів гривень. Через бойові дії протягом вихідних у Запорізькій області без електропостачання були дев'ять тисяч споживачів. Сьогодні вранці ворожі обстріли спричинили нові пошкодження мереж. Початок аварійних робіт залежить від ситуації з безпекою. Бійці «Рубак» сто восьмої бригади тероборони показали непоганий улов. Наші захисники знищили артрозрахунок росіян, особовий склад та РЕБ. Порушили наші дронарі і логістику окупантів поблизу Малих Щербаків. Русняві батюшки і благословення на вбивство дадуть, і самі на так звані ес ве о поблукають. Росіяни согражданам та священникам-колаборантам з ТОТ Запорізької області обіцяють статус ветеранів бойових дій. Релігійне мракобесія набирає обертів. За останні три роки понад дві з половиною тисячі руських священнослужителів побували на фронті. А стараються горе-священики заради щомісячної виплати у розмірі чотирьох тисяч рублів, а це близько сорока двох євро, та знижки на земельний податок і на оплату комуналки. Тони сміття на Хортиці цими вихідними організація «UAnimals» провела марш прибирання. Долучились до толоки і небайдужі запоріжці. За чотири години маршу зібрали понад п'ятнадцять тонн сміття. Загони для худоби – так про встановлення окупантами паркани в Мелітополі кажуть місцеві жителі. Скандал з відмиванням грошей на парканах набирає нових обертів. Місцеві не розуміють доцільність цих споруд. Критикує конструкції головний комуняка окупованого міста Тарас Генов. Каже, огорожі неякісні, встановлені криво і виглядають неестетично. Причина критики Генова стара як світ. Його посунули з прибуткового бізнесу. От комуніст і обурюється. Псував вигляд багато років. У Хортицькому районі Запоріжжя з парку поколінь прибрали незаконно встановлений кіоск. Про це повідомили в райадміністрації. У Запоріжжі відновлюють проведення ярмарків. Згідно з рішенням міськвиконкому, комунальні служби мають забезпечити прибирання територій, поліція – порядок, а Держпродспоживслужба – контроль якості продукції. Відкритим залишається питання безпеки. Цю відповідальність поклали на самих учасників ярмарку.
Запоріжанин Тимур Богуславський виборов золоту медаль на молодіжному чемпіонаті України з шашок. Хлопець вперше виступав серед юніорів і був наймолодшим у цій віковій групі. Результат – чемпіон України у рапіді. А більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.